В Одесочці оборзіли вже настільки, що схема з мертвими душами стає повсякденням. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Слухайте, не вистачило нам історії минулорічної про те, як в двох центральних ЖКСах набирали фіктивних двірників з числа бізнесменів і платили їм фіктивну зарплату на тисячі і тисячі гривень. Те саме викрилося в одеських дитсадках, дороге товариство. Слідство встановило, що керівники 9 дитсадків по Одесі роками отримували зарплати за неіснуючих працівників – нянечок, вихователів, прибиральників і так далі, і тому подібне. Схема стара як світ, але прекрасна. Оформлювали неіснуючих людей, на них відкривали карточки, на них поступала зарплата. В кінці місяця довірена особа їздила, інкасатор, їздила по банкоматах, з десятків чужих карток на неіснуючих працівників збирала бабло і все це ділили між керівництвом дитсадків. Ще в кінці минулого року відкрили провадження за статтею зловживання владою Кримінального кодексу і ведеться слідство. У нас тут біля оперного є ось алея зірок, а взагалі по-хорошому нам антиалею треба створити в місті для того, щоб сюди помістити всіх корупціонерів, нечистих на руку чиновників і в тому числі, значить, всіх тих людей, які на дітях наварювали гроші по дитсадках. Антисписок тих дитячих садків, які були замішані в цьому зашкварному ділі. Значить так, номер 29 біля Сабанєєва моста, номер 47 на Грецькій, номер 50 на Гоголя, номер 63 на Пастера, номер 93 Овідіопольська дорога, номер 128 на Ахматової, номер 184 на Манежній, номер 128 на Кіри Муратової, десь я на неї, до речі, зараз наступаю, вибачте, будь ласка, і номер 306 на Ярослава Мудрого. Кінець цитати. Що ж, ми сподіваємося, що ця справа буде розслідувана і всі винуватці будуть покарані. Дорогі одесити, гості міста, що тут скажеш? Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па!